Друзі, вітаю! Сама перша діляночка фундука, защепленого на горісі ведмежому. Коротенько, як він зараз виглядає. Дану ділянку ми будемо косити, тому що у нас у міжряді росте медвежий горіх. Ось він. Також є можливість, що будуть сходити ведмежий горіх так якби через рік, так що ми будемо залишати і будемо лише обкошувати. Ось дивіться, які саджанці рік після висадки на низькому щепленню, які були дуже карявенькі, маленькі. Ось сам медвежий, і біля нього посаджений фундук защеплений. Це у нас високі щеплення, певне сорт Ямхіл. Як виглядає досить непогано саджанці після року вегетації. Ось дивіться, бачите, був висаджений, обрізаний на зворотній ріст, отримали один провідник і зараз з нього вже будемо формувати скелет дерева. Штамп будемо піднімати чуть вище, тому що для зручності обробітку треба піднімати хоча б отаке ще, роз, отакий низький штамп трошки маловато, треба хоча б на висоті вісімдесят сантиметрів. В принципі, виглядає добре. Пережили зиму також чудово. Це були у нас такі найгіршенькі, але як бачимо, результат досить непоганий. Ось так виглядає ділянка. Сама перша, експериментальна. Ось є різні, різні. Так що засаджуємо горіхи ведмеж. Так. Ось дивіться, це ми робили щеплення і біля нього висаджений. І це один будемо залишати, один будемо один залишати, один будемо викопувати пізніше. Цього року не встигли це все зробити. Ось так виглядає діляночка. На даній ділянці висаджені сорти каталонський, барселонський по два, по, по два ряди і два ряди запилювача. Два ряди каталонського, два ряди барселонського і два ряди запилювача. Тут крайній ряд у нас висаджені на власнокореневій системі, так їх залишили, хай ростуть. А далі вже досадили защепленими. Ось так, друзі, в кінець сезону, посеред літа покажу, який буде результат, як будуть розвиватися саджанці.
На даній ділянці висаджено в районі до двохсот штук, під тридцять сотих дана діляночка. І в планах цього року е, ще згори є де-не-де ведмежий, не встигли викопати. Будемо залишати до кінця сезону ведмежий. Пізніше викопаємо, на ділянці будемо теж досаджувати або защеплений, або будемо досаджувати на власне кореневій системі, але суто під саджанці. Не на горіх, а на саджанці. Будемо дивитися кінець сезону, що у нас по саджанцях вийде, чи буде ще потреба у саджанцях, чи ні. Як виявляється, скільки б тих саджанців не було, все одно їх мало. Навіть під власні потреби то не вистачає. Плануємо одне, а виходить, в принципі, зовсім не то, що плануємо. Так що, друзі, ось така тема фундуководства. Плануємо максимально всі ділянки, які маємо, позасаджувати фундуками. Так що працюємо, до зустрічі!